Є зустрічі у форматі келих вина, у форматі чай-кава, зустрічі без краваток, а є зустрічі ми роздовбемо російську фекалізацію і зробимо там заповідник Московія Нова. Сьогодні про Рамштайн. Чому десятки країн збираються на цю зустріч та що вони там обговорюють? З вами канал Око Бандери, підпишись просто зараз. Скептики давали Україні сімдесят дві години. Коли ж Україна не просто вистояла, а й почала давати відсіч Росії, міжнародна спільнота зашарілася. Сполучені Штати і сам Джо Байден одразу запевнили, що допомагатимуть Україні не просто на словах. Американці робили все, аби затягнути якомога більшу кількість держав для допомоги Україні. Саме завдяки цьому і зміг відбутися Рамштайн. Рамштайн – це зустріч міністрів оборони півсотні країн задля прискорення надання Україні зброї. Зустріч отримала назву за місце проведення першої, а саме на базі повітряних сил США у Німеччині.
Мам, можно я пойду во дворе погуляю?
Нету тебе двора, Андрюша, теперь там база НАТО.
Як все почалося? Голова Пентагону Ллойд Остін запросив сорок країн задля обговорення військових потреб України. Українську делегацію очолив Олексій Резніков. Перемовини тривали сім годин. У нас є ексклюзивне відео з цієї події.
Якщо не допоможеш, то хоч дай свою зброю. Конкретно блискавку.
Моя блискавка зветься Громовиця.
І тепер ці зустрічі відбуваються майже кожного місяця. Саме на цих зустрічах вирішується кількість і моделі зброї. Після другого Рамштайну домовилися про постачання протикорабельних ракет, ударних гелікоптерів і артилерії. Рамштайн три – військова допомога в один мільярд доларів. Четвертий – системи Хаймарс. Після шостої – системи П П О від Іспанії, системи Насамс від США, зенітні комплекси та інше. Сьома – ще більший список і зимове оснащення. Звісно, крім нової техніки, країни домовляються і про навчання українських військових. І повідомляють, українські солдати вчаться з блискавичною швидкістю.
Українці швидко змогли застосувати системи «Хаймарс». Багато що говорить про їхні здібності, винахідливість, вправність їх артилерії, завзятість та волю до боротьби.
З кожним візитом додаються нові держави-учасники. Хм, десь я таки бачила, що півсвіту об'єдналися проти одного хворого диктатора. Мабуть, здалося. Для чого ще потрібен Рамштайн? Зеленський.
Ты можешь дать леопард?
Вони. Ми не дамо леопарди. Також вони зараз.
Передати Україні сто п'ятдесят танків «Леопард» наразі зголосилися дев'ять країн світу.
Вони зараз. Ніяких винищувачів! Питання, куди будемо складати ядерку? Пропоную у вагони Медведчука. Просто подивіться, як Данілов відгукується про останній Рамштайн.
Коли міністр оборони мав доповідь перед президентом нашої країни, Це доповідь була найдовша за часу за всі Рамштайни, які відбувалися от, до цього.
Рамштайн має не лише політичне значення, а й історичне. Подібна практика таких зустрічей останній раз була за часів Другої світової. Це не зовсім Антанта, адже бореться лише Україна. Однак їхньою технікою, але нашими руками повертаємо свою землю. Нам треба ваша підтримка. Ми в тіньовому бані, тому, будь ласка, поставте лайк, підпишіться і поставте дзвіночок. Не забувайте нас. З вами була Зоя та канал Око Бандери. Бувайте!